Сегодня мы открываем как раз объект, который соответствует энергетике будущего. Станцию с одноименным названием местности Белозерка.
Цей об'єкт буде давати дійсно близько 14 мільйонів кіловат годин в рік. Без залежності від антрацитового вугілля, без залежності від куди ми будемо сховати уранові відходи чи щось інше. Він розроблений і побудований на надсучасних технологіях, які тільки є в світі.
Держава намагається всіляко відстояти свою енергонезалежність, і це дуже важливо.
Нам повірив бізнес, бізнес прийшов, бізнес вклав гроші. А задача влади сьогодні зробити максимально благоприятні умови для того, щоб цей бізнес працював.
І саме головне – бажання щось змінювати навколо себе, якісно змінювати.
За один час від сонця на землю падає стільки енергії, скільки все людство споживає за один рік. Технології і сонячні, і інші, вони дешевшають, а вартість енергії від традиційних джерел, вона постійно дорожча. Якщо країна в спромозі мати замкнутий цикл і сама себе забезпечити енергією, вона абсолютно безпечна.